Михайло Михайлович, в минулому році відбулася реорганізація паспортної служби у Міграційну службу України. Які саме зміни відбулися?
6 квітня 2011 року указом президента була створена Державна міграційна служба. Ну, після створення даної Державної міграційної служби проходили які процеси, а функціонувати вона почала в минулому році, у 2012 році. З 1 серпня всі функції, які належали в ГІРФО, це в паспортній службі, які були передані були Державній міграційній службі. Це крім виготовлення закордонних паспортів, тому що виготовлення закордонних паспортів були передані в кінці року, і з 1 січня 2013 року вже виготовлення та видача закордонних паспортів цим процесом займалася і виготовленням проводила Державна міграційна служба.
Скажіть, будь ласка, що змінилося для наших громадян? Раніше в ЖЕКах були паспортні столи і працювали паспортисти, які давали довідки про склад сім'ї. Сьогодні яка ситуація? Хто ці довідки видає і куди можна звернутися за такою довідкою?
Зараз, відповідно до наказу ДМС Державної міграційної служби, деякі зміни пройшли по реєстрації громадян України та зняття з реєстраційного обліку. Так як раніше ці всі, наприклад, оформлення заяв проводилися в ЖЕКах, на сьогоднішній день такі заяви зразу людина, яка громадянин України, громадянин нашого району, може звернутися в Державну міграційну службу, написати заяву про реєстрацію або зняття з реєстраційного обліку, і ми на місці оформляємо. Тому згідно будинкових книг, які вони мають, якщо вони мають приватизовані квартири, будинки, вони згідно цих будинкових книг можуть отримувати в нашій службі довідку про склад сім'ї або про склад сім'ї. Такі довідки ми надаємо ми вже. Не ЖЕКи, а це. Ну, цей процес, він, як то кажуть, дуже довго буде, ну, не можна так його скоро перетворити, що ми видавали, тому що немає тої штатної кількості, щоб ми забезпечили так якісну роботу цю. Тому що на сьогоднішній день у нас тільки є штат 7 чоловік, це я як керівник та 6 підлеглих. Але щоб цю всю роботу здійснити, щоб провести якісно цю роботу, нам потрібно хоча б ще 10 працівників, щоб ми могли видавати довідки, проводити зняття з реєстрації, реєстрацію, ну і інші ті питання, які сьогодні передбачені законодавством.
Скажіть, будь ласка, які документи потрібно подати в міграційну службу для того, щоб отримати паспорт громадянина України, і чи вистачає бланків?
Паспорти громадянам України видаються вперше в 16-річний вік. Дітям, яким виповнилося 16 років, видаються вперше паспорти громадян України. Вони безплатні, тому що держмито не справляється даних громадян. Ну, проводиться на даний час бланки хватає, виготовлення паспорта проводиться до місяця часу, але коли немає такого напливу, як на сьогоднішній день, тому ми по вимозі людей, громадян, скоріше виготовляємо ці документи. Думаю, на протязі 2 неділь всі можуть отримати паспорт громадянина України. Крім перше, ми оформляємо згідно псуття, втрати, переміни прізвища, коли люди по одруженню, або по переміні прізвища, коли через ЗАГС, коли людина хоче змінити своє прізвище, тоді ми також оформляємо паспорти громадян України.
Михайло Михайловичу, інколи в людей виникає потреба чи таке бажання змінити прізвище. Які потрібно подати документи і чи потрібно при цьому вказувати, чому хоче змінити прізвище, причину?
Причину, так? Причину, так. Людина. Кожен громадянин України має право змінити прізвище та ім'я. Раніше можна було змінити по батькові, але зараз тільки можна, згідно законодавства, можна поміняти прізвище і ім'я. Кожен громадянин України має право вибрати любе прізвище, яке вона побажає. Любе прізвище. Для цього він повинен звернутися з заявою в районні, ну, в ЗАГСи, РАГСи для заявою. І після того проводиться певна перевірка органами внутрішніх справ. І коли є свідоцтво про переміну прізвища, вони звертаються в нашу Державну міграційну службу, і ми виготовляємо вже паспорт на нове прізвище.
Скажіть, будь ласка, коли виникає така ситуація, що паспорт прийшов в непридатний вигляд, от як громадянин повинен себе в цій ситуації повести? Він має право його змінити, тому що він вже непридатний для ужитку, на нього буде накладений якийсь штраф за те, що він, ну, скажімо, в нього прийшов такий непридатний вигляд. Але бувають такі обставини, коли громадянин дуже часто використовує паспорт, і він просто-напросто фізичним чином зношується. Як в цих ситуаціях бути?
Я зрозумів. Я зрозумів ваше питання. Якщо паспорт приходить в негідність, провідність, ну, по причині, я знаю, як ви кажете, що більше користується даним документом або по інших причинах, ми проводимо обмін по псуттю. По псуттю громадянин оплачує держмито 34 гривні за псуття.
І складається адміністративний протокол. Якщо адміністративний протокол може складатися в тих випадках, якщо громадянин навмисно зіпсував свій паспорт. Якщо умислу псуття не було, то адміністративний протокол на такого громадянина не складається.
Скажіть, будь ласка, якщо у людини паспорт викрадено або він загублений, куди людина повинна звертатися і що вона повинна вказати в заяві саме, причину втрати?
Якщо людина втратила паспорт, то вона звертається напряму до нас з заявою із відповідними документами. Відповідні документи – це повинні бути свідоцтво про народження, заяви форми номер 1 та виписка з будинкової книги, що вона дійсно там проживає, там зареєстрована. Коли людина в заяві вказує, що людина в неї викрали паспорт, то ми направляємо органи внутрішніх справ, тому що вони там повинні написати заяву про викрадення паспорта. І коли буде у нас документ, постанова про порушення або відмову в порушенні кримінальної справи, тоді ми приймаємо до розгляду дані документи, дані матеріали. І вже це при втраті паспорта людина сплачує штраф, також від 1 до 3 неподаткових мінімум, це від 17 до 51 гривня. А якщо людина представляє такі документи, що в неї викрали постанову про закриття кримінальної справи або постанову про провадження цієї кримінальної справи, то штраф з такої людини не справляється.
Сьогодні багато розмов ведеться про єдиний реєстр і паспорти нового зразка. Яка тут ситуація і коли ми вже їх зможемо отримувати?
6 грудня 2012 року набрав чинність закон України про єдиний державний демографічний реєстр. Ну, згідно цього документа, розпочато процес поступового впровадження документів, які містять безкоштовний електронний носій. Ну, це паспорти на даний час немає, ми не виготовляємо нового взірця, тому що ще йде процес впровадження нових технологій, які мають бути техніка, яка відповідна, щоб виготовляти ці паспорти. Тому, коли паспорти буде доведено пізніше, ми такої інформації у нас немає, коли дійсно будуть починатися виготовлятися паспорти. Але які це паспорти, ми вже знаємо, це паспорти будуть внутрішнього користування, це в виді пластикової картки, де буде внесено електронний носій. В закордонних паспортах це залишиться такий самий закордонний паспорт, як він є сьогодні. От книжечка така, тільки буде внесено, наприклад, чіп про відпечатки пальців або зіниці ока. Але книжечка, в скільки саме сторінок, вона збереже такий самий вигляд, як має сьогодні. А коли їх впровадять, поки що нам немає. Ми не знаємо. Ми, як то кажуть, коли буде, ми доведемо це в масових засобів інформації, в газеті, і по телебаченню. Коли нам стане відомо, то ми це доведемо, і наші громадяни нашого району будуть знати.